Російські військові атакували Миколаїв шахедами, пошкоджені об'єкт теплогенеруючої інфраструктури, будівлі готелів, автомобілі. Власники готелю кажуть, що тільки відновились після прильотів, які були в 2022 році. Поруч дитяча спортивна школа та стадіон. Жодних військових об'єктів. Історична частина міста. На щастя, ніхто не постраждав. За словами речниці Головного управління ДСНС України у Миколаївській області Іляни Пацюк, БПЛА влучили в об'єкт рекреаційної зони. Крім того, пошкоджено об'єкт теплогенеруючої інфраструктури. Наслідки атаки уточнюють. Росіяни не зменшують своїх атак на південь. Напередодні ворог також вдарив ракетою по корабельному району Херсона, але відчули це в усіх районах міста.
Нікого, сьогодні субота, ми всі вихідні, тому людей нікого в корпусі не було.
Позвонила мне, говорит, в твой корпус прилет. Ну, я уже никто ничего ни о чем не говорил, я быстро оделась и <laughs> уже бегу сюда. Поэтому пришла и увидела.
Да.
Идиоты, козлы. Уничтожить, спрашивается. Ради чего ей?
Я боюсь, що воно буде або що. Ось все, 27. Да.
Я зібралася йти в магазин. Нагнулися лапті обувати, воно як дало, а я там і сіла. Все, оце все. Я сижу, трушуся зараз як заєць.